Неділя, сімнадцяте серпня. Пів десятої ранку.
Доброе утро. GoPro. Сфоткай.
Треба вставати.
Пип-пип. Когда я езжу.
Може, і не треба. Еще не готов? Ще. О, все, я тоді йду.
Дядя Леш, вот сегодня уже можно смотреть по волчьи следы, потому что эти волчьи следы знаешь где?
Добре, добре.
Они вот тут вот, как только вышли за вход, и сразу...
Добре.
А София где-то там по лесу гуляет.
Ну, в туалет пошли.
Далеко.
Доброго ранку.
Доброе утро. Ну вы спите, конечно.
Та ладно. Що таке?
Нет, не а.
Мне что-то на природе долго не спится. Я где-то около семи. Наверное, раньше. Если бы Васильевна выдавала.
Ну ты тогда спал на натовской, как, плохо?
Да я уже не...
Так, сніданок.
А меня не показал.
Показую, показую.
Так, салфеточка.
Огурчики, помідорчики, греночки з яйцем.
Гренки с сыром, гренки обычные.
Так, соль.
Домашние?
Да.
Шкурка чуть того.
Горьковато?
Угу.
Да. Я не знаю, что.
Ну, домашние они постоянно бывают.
Ё-моё, Леш, а чё ты полностью не ешь огурец?
Не, бывает нормально попадается, а бывает хрен его знает.
Именно горечь у домашних иногда.
Как дыню.
А,
Я знаю, тоже это, да, до родителей наберешь через раз. Може, Спеціаліст казали, що води мало.
Куда я?
Там у нас наоборот папа поливает там через день. А то ж мы и удивлялись, что.
Це акуратно. Ну да.
Хватило чутка?
Что так?
Да.
Да?
А тобі?
Сейчас я поставлю. Ничего страшного.
Ну, хватить, не наливай мені все одно. Давай, сейчас я чуть-чуть поставлю.
Ти молоко не доставала?
А воно, наверное, скисло.
Чого воно скисло б?
Ну, я не доставала. Ну, попробую сначала.
Ну так дай ложечку чи що.
Дай ти своє стул. Замість. Ну, все.
Ты что там хочешь?
Так попробовать. Та, ну, наверное, свежее, чем мы покупали его.
На, вот туда и мне подлей.
І всі так чекають. Скажу, я кисло чи ні?
Ну, з хлоп'ями не... Давай, трошки ж мені хватить. Хватить?
А, вон, вернулся обратно.
Сколько?
Ти будеш молочко пити?
Хорош.
Може, все.
Ні.
Не-не-не, там чай.
Які на ручки?
Сыпь сахаром, остальные сюда.
Я отсюда ем. Я отсюда ем, а не сахар.
А те поубирали. Там нема уже, не видно.
Нет, сюда ничего.
Видать, на рассвете.
Трошки наливай.
Поплавочку надо. Поплавочку надо, дядя Лёш.
Хватить.
Ага. Ты будешь на ней.
Поплавочку надо.
Ну вон, бери, лови.
Угу.
Где?
А мне, говорит, ну что, ты же будешь ловить?
Опарыши там и есть на берегу остались.
Я говорю, ты что?
Где?
В машині.
Как багажник, как не знаю.
Поешь.
Будешь ловить?
Поїмо і підемо, кожен по дві-три рибки буде ловити.
Да.
Он, соревнования.
Щоб не було черги.
Угу.
Будем як от это, блін, а як фільм називається? На палку прямо.
А Тёма так ловил.
І тунца, тун, тунца будемо ловити.
Дима подцепил снасть.
Ага.
Снасть подцепил.
Знаешь что, дядя Лёш, знаешь что? Я один раз нашел палку, нашел снасть, мне папа подцепил туда прикормку, кинул, а там была глубина, где-то мы были, там глубина сразу.
А, в принципі, то же саме.
Не подходи близко, что ты?
Маленького карпа, маленького карпа.
Да.
Угу.
Еще фотка где-то есть, такая кривая ветка.
Хлібушек будеш сладенький?
С сахаром, не? Он с яичком.
Держу, слышь, она тебе
Попробуєш? Я обриваю.
Що?
стул ломает. Дядя Лёш, подготовься, ты сейчас упадешь. София, давай назад.
Так, Віка, ну розламаєш, потім не буде сидіти.
Да, ми ж наступного разу приїдемо сюди.
Без Софійки, бо
І без стула.
які то волоси вимивати.
Так, а поки всі купаються, трошки вам зроблю екскурсію, як ми відпочивали на цих вихідних. Тут ми дві машини поставили, дві палатки. Там спуск в нас на пляж, на берег. Так, Дімон спав у своїй машині, універсал. Тут він в палатці цій спав. Трьохмісна або навіть більше палатка. А ну, давайте заглянемо, що там. Там одіяло він положив, подушки бачу, спальник. Ну, кажуть, місця багато їм. Тут спуск на пляж, на берег, на другий. І ми тут свою палаточку поставили, таку ж теж невеличку, під грушею, в тіньку. Все добре. Ну, я ще поставив на палатку накидку другу. Тож прохолодніше зі второю накидкою. Тож дуже добре. Так, тут в мене столик під оборудовання, камери, повербанки, зарядки. Тут у нас теж якісь речі. А чохли, сумки з палатки, сумка-холодильник і ось палаточка. Вміщаються три розкладачки у наметі у цьому. Це метрова розкладушка. І ці трошки менше, дев'яносто п'ять чи дев'яносто сім по бокам. Ну, палатка гарна. Є москітна сітка, кокон. Тож нічого тут не залазить, воно застягується. І знизу зовсім проходу нема. Як бачите, поміщаємось. Тут навіть можна тумбочку якусь або столик поставити спокійно. І москіточка застягується. Отак раз, два. І все, ти у коконі, нічого не залазить. От це мені саме головне було в наметі теж. Одне з найголовніших, щоб нічого не залізло. Щоб дитина не пугалась. Та й я ще боюся, щоб ні зміючка, ні паучок, нічого не заліз. Так, тут штатив мой.
Наші столики. Ну, ми їх ставили два в місці, коли перший, перший вечір у п'ятницю кушали ось тут під цим деревом. Два разом ставили, щоб всі, всі вмістилися. Тут білизну навіть можна посушити. Полотенце, простілочки. Другий наш стіл. Це Дімона з набором зі стульчиками. Крісло моє. Одне, друге. Стульчики. Тут що у нас? Столик під усе. Тут палички смачні. Котелок. Сковорідки чугунні. Холодильники. Тут ми руки моємо. Воду з дому везли у п'ятішках. Тут навіть знак є, куди йти. Пляж, туалет і навіть таке. Так, ідемо далі. Теж було місце під палатку, ну, під намет. Ну, тут сонце мені вирішили не ставити, щоб жарко не було. Тож поставили там під грушею. Теж примуси, сковорідки, риба солиться, огірки, огірки, помідори. Ну, в общем, тут столик цей був. Ну і такий спуск до пляжу. Дивіться. Дімон вже ловить рибку. Будемо сьогодні на пляжі загорати. Зеленуха, правда, ну будемо розганяти. Усі машемо ручкою. <laughs> Довольні ліця такі були.
У нас мама, покажи рыбу, рыбу.
А це Дімон. Щаслива людина з поплавочкою. Як на зеленому морі. Да, у нас зелене. Хоп. Там другий пляж, а той, що перший. Ну, то таке. Вид бомбезний.
Клює?
Дядь Лёш, рыба.
Так, добре.
Вот смотри.
О, рибку вже зловили. О, вже і чистимо.
Почистили уже.
Да.
Будемо жарити.
Не обдирай.
Три.
Жарена риба буде?
Да. На мангале.
А це хто?
Забыть.
Софійка відпочиває. Що, змерзла?
Да.
Ну, ти моя дівочка. Только камеру не цілуй. Ось такі справи. Так от відпочиваємо двома сім'ями на березі Дніпра. Це між аміакопроводом та селищем тут неподалеку. Тут пару місць таких, ну, шикарних є. Просто це одне з них. Тут там от перед ним і за ним. Просто, просто відпочиваємо. Сьогодні навіть фідера не будемо закидати. Тож будемо томитися на пляжі, як то кажуть. Та рибку жарити. А тут сонячна наша станція. Заряджаємо ми повербанки свої в день. Ось він, повербанк заряджається за пару годин п'ятнадцять процентів. Ну така виручка невеличка. Два повербанки вона не тягне. На, заряджає тільки один повербанк і ліхтар нічний я заряджав. Тож зарядилося добре. Хто буде брати, треба на два повербанки треба брати мощнішу станцію. Дімон на чилі. На махалку сьогодні пересів, на кріслі. Так, а де моє крісло? А ну, якщо так.
Да.
О, а ось і моє кресло. Фокусник. О, є рибка.
София, бежи рыбку. Тёма, все, бежи, давай. Давай.
Тёма, забирай! Все, уплыла. Уплыла. Уплыла.
Ну, ось в такому режимі будемо сьогодні півдня,
Все, уже второй, второй подсоединяется.
півдня
Второй присоединился.
на релаксації сидіти та ловити верховодочку.
Папа!
По очереди.
Угу.
По п'ять рибок.
Вау. Це круто. Ага.
Так, поплавок не
І вах-вахту по, по черзі несемо.
А, так, на поплавок
Вахту.
Угу.
смотреть.
А где еще вы лежала на поплав?
Даєм.
Поплав поплавала.
О, тяне, диви як.
Кто это? Хозяин. Да, не.
Ні, це верховодка.
Да, это верховод хороший.
Давай.
Это прям как надо. Вот так на бок, да, крючок.
Тянула, да?
Угу.
О, це прям вообще звір.
Верховодка?
Да.
Верховодка.
Такая, що знаєш, її сразу можна в солі і пиво.
Это... <laughs> Да.
А футболка твоя там.
Чё?
Если что, я не, не помню. Душем там. Все нажимать.
Накриваємо кришкою наш плов і хай там томиться. Світлана у нас на рибі,
Да. Сегодня да. Надежда у нас на плове.
Надія на плові.
Такі справи. От трошки починаємо збиратися. Зараз залишилося цю частину передню на палатці пристебнути обратно. І потрошку буду збирати її вже. Ми ще не їли, плов у нас вже готовий. Та рибка дожарилася. Наловила рибки ось такої. Ось ще такої смачної. Що і береш як сімки отак. М-м-м. М-м. Давно я так не їв. Навіть позвоночника не остається. М-м. Смакота. Плов у нас готовий. Скоро будемо їсти. Майже зложилися. Приготували плов. Пів п'ятої. Будемо...
Вечеря.
Так, вечеря.
А! Да.
Свої речі вже спакували, будемо місцевим столиком пользуватися. Ну як смачно.
Угу. Бомба.
Що у нас плов?
Плов бомба.
Плов. Рибка така є.
Млинчища.
Що там?
Да, а меня не показал.
Ну йди покажу. Так ми їмо і показуємо тих, хто їсть. Іди сюди. А ось моя дівчинка Софійка сидить з тапалапкою. Покажи тапалапку свою. Розповісиш про неї щось? Де ти її взяла?
Вообще-то я лобайсала.
Тобі вона подобається? Така велика, більш ніж твоя, да, лапка?
Ты, ты,
Більша? Угу. Все, показав Софійку, я пішов кушать. Кушати пішов. Так, ну про що я? Дитина відволікла. Ми почти усі всі речі зложили, трошки залишилося. Зараз поїмо плова з рибкою, скупнемось і будемо від'їжджати. Чудове місце таке. Чудово, це і там ще є одне. Наступного разу поїдемо, мабуть, туди. Тож, їмо, хто їсть, всім смачного.